Сьогодні мешканці, а завтра безхатченки. Жителі гуртожитку на вулиці Червонозаводській, 7 бояться, що втратять власне житло. Адже будівлю, яка належала заводу «Веркон», після визнання підприємства банкротом віддадуть за борги. У ситуації розбирались наші журналісти.
Один гуртожиток – десятки проблем. Жахливий стан приміщення, єдиний душ на 100 душ, маленькі кімнати на четверо-п'ятеро осіб.
Так у нас був вроді і жіночий, і мужський, дві кабінки робили, а тепер одна. Якщо не співаєш, треба бігти на друге крило. Потім тут дири такі, що вонь йде, і скоро, мабуть, тут будуть жаби заводитися.
Стиральные машинки мы не можем стирать. Значит, телефонов у нас нет. Интернет провели с боем, с криком, это все. Кабельного у нас нет.
Деякі мешканці десятки років проживають без реєстрації. Додало проблем і нещодавнє рішення суду у справі ПАТ «Веркон», підприємства власника гуртожитку. Його ліквідували через банкрутство. Це і спонукало людей вийти на вулицю.
Оказується, у нас ліквідоване общежиття, десь воно ділося з нами прописаними людьми.
На своєрідне віче прийшли представники комунальника, підприємства, яке утримує та обслуговує будинок. Однак конструктивний діалог зав'язати не вдалося. Мешканці ніяк не можуть з'ясувати, в яких юридично-майнових відносинах перебувають з комунальником, і не знають, чого чекати завтра.
Почему нам не показали статут?
Я вам відповідаю. Я вам відповідаю.
Кто такая Галя Гнатенко, которая пришла и собирает наши деньги? Кто такая? Почему нам не показывают документы?
Я ж вам відповідаю, що експлуатація гуртожитку здійснює товариством комунальник, яка є директором цього.
Не відповідаєте.
З вимогою показати статут мешканці прийшли до директора гуртожитку, однак його на місці не було, незважаючи на робочий час.
Не знаю я. Я тут, я ж не лічний, не секретар і ніхто ж. Я, ну, хлопці, ну так що я працюю?
Тож, аби зупинити свавілля підприємств, які опікуються гуртожитком, жителі мають одне прохання.
Будемо йти до кінця, щоб цей будинок був переданий до комунальної власності міста. Місто нас згодне взяти, значить, якщо буде на те згода ПАТ «Веркон». ПАТ «Веркона» немає, а згідно з статтею 26 закону про ліквідацію, це майно повинно бути передано, значить, до комунальної власності міста.
Богдан Бур'яненко, Юлія Поворозник, Вадим Ороховець, телеканал «Київ».